Для мене найважливіше з дітьми бути чесними і щирими, адже створити таку атмосферу в класі там, де є довіра, це є найважливіше. Тоді діти відкриваються, тоді діти йдуть на зустріч, і тоді справді можна побудувати такі хороші стосунки і, як наслідок, вибудувати хороший навчальний процес.
Це така собі суміш, такий коктейль, по-перше, безкінечної любові до дітей. Я думаю, що Леся Іванівна десь, можливо, інколи краще, ніж батьки дітей, розуміє і чує дітей. Вона з ними на одній хвилі. Тобто вона розуміє ось цей такий модним словом дитячий вайб.
Мені подобаються вчительки, бо вона дуже добра і вона вчить дітей читати і писати.
Ну, бо що в неї гарний одяг. І сама вона добра трохи.
Бо що вона усміхається.
Насправді вона прям живе своєю роботою. Типу, їй це подобається. Якби їй це не подобалось, то
нічого би не було з цього.